З новим днем, Україна! Сьогодні у мене на огляді в продажу автомобіль моїх клієнтів. Лише в квітні 25-го року вона стала на облік. Audi Q5 Sportback, комплектація Prestige, модифікація 45, S-Line, сама така, наскільки я знаю, жирна і топова, 24-го модельного року з пробігом 30 тисяч кілометрів. Сьогодні про неї пристебніться, поїхали. Так склалося, тільки в 25-му році я продавав попередній автомобіль власниці цього автомобіля, і цей тільки пригнали, така була велика радість, але довелось виїжджати за кордон, так склались обставини. Тому тільки по одній по цій причині він не продається. Під капотом у нас, по-перше, все ціле і рідне. Заїхала на Україну з пробігом 21 тисяча кілометрів, це було в 25-му році. В двигуні, звісно, було зроблено ТО. Масла, фільтра поміняні. У нас двохлітровий TFSI потужністю 265 кінських сил. Спеціально зараз в оригінальній програмі це все вивчав. І семиступінчата автоматична трансмісія DSG з повним приводом Quattro. Ну, тут наче все, показувати нічого не варто, все добре. Мордашка, повторюсь, ціла, по лакофарбовому покриттю по ній немає жодних зауважень. Пошкоджена була права сторона, дві нові двері поставлені в один слой пофарбовані, і рідне крило залишилось, його другим слоєм пофарбували. Ну, воно в аукціоні ви можете бачити, майже ціле. Сиджу я це вже ввечері в офісі, згадую, що я про проєм нічого не сказав. Перевірив, що ось ця частина стоєчки, ось тут ремонтована, ось і трошечки задньої частини. Сам порожок і от наверх на стоєчку. Отут рихтовочні роботи проводились. Ну, верх проємів майже не торкався. Тут в задній частині ось ця частина теж не торкалася, а низ, коротше говоря, порог і заход сюди на стоєчку робились. Ну і красиво, бачите, як порожечок есочний світиться. Шини 25-го року Bridgestone, бачите, зимові, ну, блізак, і мають бути, судячи з всього, її всесезонка або літня там з Америки, яка з нею прийшла, рідна. Так, є. Тут крило вже далі не фарбоване. Quattro, LED поворотнички, парктроніки по кругу, само собою. Ну і ще звернув увагу, бачите, як у спортбека жопка, схил йде інший, не такий, як звичайні Q5. Ну, це типу фішка, окрема модель, як X6, як X4 BMW або там GLE Mercedes.
По цій машині
Машині єдине, яке зауваження знайду, я вам його зараз покажу. Це єдина дрібниця на весь авто, що я знайшов. Оця подряпинка на фарі є. Я думаю, що в цілому її можна виправити. Ну, отак от вона виглядає, сильно, якщо не придивлятись, то не видно. Ну, показав вам, щоб ви знали. Лобове скло також у нас тут рідне. Чікс, бачите.
дах.
З панорамою. Красиво. В комплектації маємо сенсорний безключовий доступ. Дата конверна у нас, як завжди, 11 місяць 23-го року. В Америці з заводу в неї був 24-й в документах, в Україні став 23-м, бо календарною датою розмитнюють. Розмитнення таким чином дорожче, всім вигідно, окрім нас. Так, є електропривід сидінь, шкіряний салон.
Ось так, гумові килими Original. Одразу скажу, що тут Bang Olufsen, 4 склопідйомника, електродзеркала з обігрівом і з складанням. Я демонструю, повертаємось назад. Пам'ять сидінь на двох драйверів. Тут у нас датчик світла, задні протитуманки, умовно кажучи, передні. В фарах міняється світло під дощ, під туман, під погану погоду. Це у нас проекція на лобовому, регулюється висота. Зараз я так наведу, щоб вам було видно, бачите, да? От ми змінюємо її, кому як зручно. Є. Ну і яскравість панелі приладів, все регулюється тут у нас. Адаптивний круїз-контроль, підрульові пелюстки, шкіряне кермо без зауважень жодних. Пробігу на зараз бачите 30 тисяч кілометрів є. Автоматичний дальній, датчик дощу, обігрів керма. Тут у нас управління бортовим комп'ютером. До речі, навігація тут теж виводиться, вона під'єднана. Ось вона навігація. Ладно, не забути про цю опцію, бо вона прихована завжди. Це електрорегулювання керма. Також є оцінювання стану, бачите, втоми водія, стежить за цим. Ну, допоможні системи, це понятно. Захист від зіткнення. Тут у нас управління мультимедією hands-free. Мультимедіа ось така, сенсорна, керується вона переважно сенсором звідси. Навігація є, все українізовано. Ви можете це бачити. Ну, від неї тільки тут крутилка гучності, вимкнути, вимкнути і треки можна лістати. Тут є. Android Auto, CarPlay, звісно, все це тут ми маємо. Також у нас є круговий обзор, бачите, з дуже гідною, хорошою картиночкою. Подивились. Клімат-контроль трьохзонний, обігріви і вентиляція передніх сидушок є. Select Drive має у нас 5 режимів: Off-Road, Comfort, Auto, Dynamic і Individual. Є кнопочка старт-стоп, функція вимикається, вмикається примусово, система стабілізації вимикається, це автоматичне паркування. Зараз воно нам не потрібно. Парктроніки можемо вмикати і вимикати. Допомога при спусках і вимкнути монітор, якщо він нам не потрібен, щоб він світився. USB роз'єм, гніздо для підкурювача, кнопочка старт-стоп, ключик в такому красивому чехлі. У трансмісії, як зазвичай, це Audi, є драйв режим, є спорт режим. Тут він завжди у нас, бачите, промальовується. Ну і є select режим, коли ви тіптроніка механічно перемикаєте. Паркінг і електроручник. Тут у нас є безконтактна зарядка, особисто що не перевірив, що вона працює. Тут у нас є сніжинка, тобто охолоджувати можна і обігрівати. Я так розумію, що саме стакан у цієї частини алюмінієва. Прикольно, такого ще не бачив. Підлокітничок у нас змінює положення вперед-назад, верх-низ так само регулюється, і під ним ще тут є відділення з Type-C роз'ємом. Чудово. А ще не хочу залишити без уваги досить зручне місце під гаджет. Ну, якщо, наприклад, тут ви поклали свій, а тут для пасажира, або якщо вам треба просто без зарядки бачити свій телефон. Супер.
Окремої уваги заслуговує ось цей бардачок. Дивіться, який він глибокий, зручний для водія.
Дзеркало з компасом і з автоматичним затемнінням, наскільки я бачу. Панорама у нас ось така. Шторка у нас тут, ну, як завжди, можна зачиняти і відчиняти. Чорна стеля, на що маю звернути увагу. Так, і відкрию люк. Я ще цього тут не робив. Перевіримо, щоб все працювало гідно.
Все працює чудово. І тут у нас теж Bang Olufsen, красиво так написано. Все охайно. Вставочки під дерево, Quattro. Супер. По безпеці, якщо не помиляюсь, тут стріляли тільки штори. Ну, люди це правильно, тут ніхто ніяких заглушок і банок не ставив. Безпека відновлювалася, обов'язково все справно має бути, а ви перевіряєте. Зріст у мене 193 см. Зараз я сиджу сам за собою. Я люблю сидіти внизу, як мені комфортно і зручно. Я досить компактно тут поміщаюсь. Колінками, бачите, я в нишах. Можу в сторони ще розкидати ноги, отак от сісти. От, стеля в мене низькувата, бо це спортбек, під мій зріст трошечки, ну, трошечки торкаюсь, да? Нічого дивного нема, в Q5 я так само сиджу, там небагато для мене місця. В середній тунель, бачите, тут доволі такий височенький. Я б не хотів, щоб тут хтось сидів посередині, тому комфортно тут буде, реально комфортно тут буде вдвох. Ну, третю дитину можна посадити, не більше. Так, обігрів задніх сидушок маємо, свій клімат-контроль є, теж плюс. Два USB зарядних пристрої і одне гніздо для підкурювача. Також у нас є тут зручна така штучка, бачите, шторка, чудово. Ну, і ще що плюс, що у нас є нахил спинки, бачите, він регулюється. І вперед-назад сидушка може під'їжджати і від'їжджати, збільшуючи об'єм багажнику таким чином. Ну, мені вперед точно не треба, але комусь може знадобитися, хто, якщо за невисоким зрістом сидіти попереду, то тут можна під'їхати і звеличити об'єм багажнику. Електропривід кришки багажника працює швидко, чудово, як завжди в Audi. По висоті, до речі, більш-менш нормально, тому що навіть в Q7 нижче ляда підіймається. А так взагалі здорово, навіть я проходжу. За розміром багажничок непоганий. Понятно, що у нас тут похил такий крутий, тому він вгору в об'єм не дуже високий. Але тут, в принципі, все здорово. Такий от комплект килима лежить накритий. До речі, в нього дуже глибокі пори, і його тільки на мийці компресором треба видувати, щоб було чисто ідеально. Ну або керхером. Так, тут у нас, бачите, все в комплекті, все в заводі, домкрат, докатка, все красиво, все охайно, нема до чого придратися. Ще красиві такі підсвіточки в багажнику також є. Можна зачиняти як багажник, так і одразу центральними замками. Зробимо невеличкий тест-драйв. Я знаю лише одне, що в Audi погано не буває за кермом і в салоні в цілому. Це, ну вау, це одна з моїх улюблених марок німецьких. В принципі, ну, німці роблять речі. От. Вона свіжа, тому про обслуговування, про вартість цього всього не будемо говорити. Тут поки що це зарано ТО робити і все. Їде вона божественно приємно, я вже відчуваю, бачу, що вона дуже круто тримає дорогу. Зараз стартанемо від 0 до сотні, рухаємося ми в горочку і в поворот. Ось вона сотня, досить швидко. Причому в салоні так не відчувається. Зараз пострибаємо по трамвайним рейчкам. Все вау, вау, вау. Ну, звісно, відчуття як у новій машині, плюс до того Audi все ж таки робить це все приємно. Я приємно не здивований, просто приємно вражений, правильно було б сказати. На всяк випадок тестую роботу адаптивного круїз-контролю. Бачите, 60 км в мене задана швидкість, ми їдемо 52, попереду на дістроніки бачить автомобіль. Все чудово, все працює.
Ноги, до речі, мої нічого не крали. <laughs> В ходу, знаєте, що із звуків чутно лише одне. Зимову гуму, як вона трошки співає по асфальту, ну як має гідна зимова шина підспівувати. Більше жодних звуків. Мені здається, що розповідати більше нема чого. Дуже приємна, свіжа тачка, сучасна, Quattro, це міць. Приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і купляйте. До зв'язку, до зустрічі. З вами був Льоха ТрендАвто. Всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні!